Доброго дня! Сьогодні друге лютого, я біля своїх гранатів, вони в мене ще під накриттям. Зараз дуже багато відео в інтернеті про гранати, які вони зими витримують. Що хочу вам сказати. Вирішив зняти це відео для центральної України, для Київщини. Якщо ви купляєте гранат, майте на увазі, він у вас буде прекрасно рости, все буде добре, але на зиму його треба буде накривати. Немає таких гранатів, що витримують морози за мінус двадцять. Якщо, звичайно, не буде зими, як якось, наприклад, ця зима, так, він перезимує. Але якщо буде сильна зима, гранат вимерзне по саму землю і кожен рік буде однорічки вибивати. На однорічних пагонах немає врожаю, це треба розуміти, в граната. Тому обов'язково гранат, якщо ви бачите, ну, якщо ви знаєте, що у вас температура зимою велика, накрийте свій гранат, щоб не переживали, переживе він зиму чи ні. Обов'язково накрили на зиму, ось як я, я живу на півдні, я міг і не накривати, у нас взагалі зими немає. Але щоб не переживати, що мої гранати зимою замерзнуть, я накрив і не переживаю за них. Далі ще багато бачу інформації, коли починають плодоносити гранати. Дійсно, а коли вони починають плодоносити, це все залежить від сорту. Є такі сорта, що на другий рік починає плодоносити, є такий, що на п'ятий рік. Але розумійте, якщо це, от ось в мене є на другий рік, був перший врожай. Це невеличкий гранатик, там не будуть великі гранати і десять кілограмів з куща ви не знімете, це треба розуміти. Там буде приблизно гранатик п'ятдесят грамів, це буде сигналочка, як називають. Ось, що ще хотів розказати. Гранати треба підрізати. Вибрали який сорт, скільки йому потрібно пагонів, і доглядайте. Зайві прибираєте, залишили там від двох до чотирьох, до п'яти, я не знаю, який сорт у вас росте. Головних пагонів, все зайве вирізаєте. Тоді ви будете завжди з гранатиками, вони вас будуть радувати. Все, дякую за увагу вам.